Я вас вітаю, друзі! Сьогодні до вашої уваги Renault Clio 4 2016 року випуску в дорістайлі. Чим автомобіль виділяється від остальних Clio? Тим, що він на автоматі. Рідко вони попадаються, переважно вони на п'ятиступках йдуть, 75 кінських сил. Це у нас півторашка дизель, і він на 90 кінських сил, один із самих потужних Clio. Машинка вся в рідній фарбі. Пройшла передпродажну підготовку, хімчисточку. Так, загалом автомобіль в дуже гарному стані. Так, почнемо з лакофарбового покриття. 152, 143, крила пластикові, 150, 136, 144, 130, 146, 151, 134, 131, 134, 145, 123, 135, 142, 146, 137, 150. Так, далі що підкреслюю, стоять легкосплавні 15 диски. Брешу, 16 диски, резина передня міліметра 4-5, ззаду майже нова резина. Так, і пішли далі до салону, покажу, що у нас по комплектації є. У нас електрорегулювання дзеркал, передні електросклопідйомники, система стоп-старт, задні парктроніки є. Далі на кермі ми одразу бачимо круїз-контроль, обмеження швидкості. Ось вони включаються, вимикаються, плюс одразу кнопочка еко режим. Автомобіль стає такий, скажімо, слабше відгукається на педалі акселератора, набагато повільніше якби набирає швидкість. А коли вже еко режим вимикаємо, то вона як будто би чіпована стає і їде набагато поярче. У нас рідного пробігу 201 тисяча. Автомат себе відчуває чудово. Багатофункціональна мультимедія. Є у нас флешка, AUX, але потрібно залити карти України.
Так, є блютуз, гучний зв'язок, підрульове керування магнітолою. У нас кондиціонер, підігрів дзеркал заднього вікна. По комплектації, в принципі, нічого такого крутого немає, але у нас саме головне — це автомат. І ще підкреслю, класно виглядають вставки пластикові на шкіряному кермі. Салон в доброму стані, одразу покажу карти, як бачите, без задірів. Сидіння водійське на пробіг 200 тисяч кілометрів виглядають достойно. Охайний чистий салон, фальшпол. Запаска у нас знизу. Ще велика перевага цього автомобіля, він хоч і на автоматі. Автомат EDC, роботизована коробка передач, вона дуже економна. Автомобіль в місті їсть в пределах до 6 літрів дизельного пального. А на трасі споживає, даже, я б сказав, десь до 4 літрів при швидкості 100 км на годину. Максимум, що цей автомобіль буде споживати на трасі, це самий потолок 6 літрів. Якось я їздив на такому ж Clio, але 75 кінських сил на ручці. Ну, по трасі не байдуже, вони однаково споживають паливо. Їздив в Луцьк і обратно, то ми топили на ньому 150-170 км на годину, і він з'їв 5,8 літрів на 100 км. Сучасний класний автомобіль, який не з'їсть всіх ваших грошей, <laughs> як в обслузі, так і по розходу палива. Дешевше по розходу палива буде, напевно, лише електромобіль.
Так, машинка розмитнена, він пройшов сертифікацію. Виписуємо одразу договір купівлі-продажу на клієнта, і ви будете першим власником в Україні. Автомобіль є в наявності в Вінниці і готовий до першої постановки на облік. Ще скажу, внизу в описі ви побачите мій номер телефону, по якому ви зможете сконтактувати зі мною. І за посиланням в Телеграмі є більше автомобілів, можете підписатись на телеграм-канал. Автомобілі, які не актуальні, всі видаляються. Тому всі машинки, які ви бачите в Телеграмі, вони є в наявності або доставляються. Там буде вказана локація, чи він доставляється, чи він в Медикі, чи він ще у Франції, чи він вже в наявності в Вінниці. Зверніть на це увагу. Або якщо у вас будуть запитання, дзвоните до мене або пишіть Viber, Telegram. Дам вам більше інформації по машинкам, які вас цікавлять. Так, машинка в наявності, любі перевірки без питань. Буду радий відповісти на ваші запитання. Дякую за перегляд, всім гарного дня, пока-пока.